Всім привіт, друзі! Це в нас прищепка, застібка для дозиметрів Polimaster серії 1703, абсолютно всіх моделей. Вона повністю з металу виконана, всі елементи металеві, складається з трьох частин. Перша — це суцільний металевий каркас, який пофарбований в чорний колір, дуже якісною фарбою. Не знаю, яка фарба, яка технологія, ніби, ну, матова, але не шершава. Ну, дуже якісна. Ніколи ще, ну, за роки вона не стира. Ну, у мене їх багато було на багатьох дозиметрах, ні разу не стерлась, не поцарапалась жодна, якась стійка до царапин фарба. Це вифрезеровано на фрезерному станку, напевно, з дюралі алюміній. Тобто алюміній з додаванням міді та інших металів. Дуже міцний, не гнеться взагалі. Товщина її, зараз скажу, ну, тому і не гнеться. В самому товстому місці ось тут на 6 мм. А ось тут її товщина 3 мм. Ну, це досить багато, тому вона така міцна. Далі йде пружина металева, також чорна, в яку всередину вставлений циліндр. Проходить насквозь ось тут. І ось така блискуча з нержавійки пластина, щоб застібнути на дозиметр. Кому потрібні прищепки такі, ще пару штук залишилось, можете придбати. От. Використовується от в дозиметрах ось такої форми, абсолютно всіх моделях. Це модель GNA, тобто серійний ряд, модельний ряд 1703, вони всі так називаються, PM1703, а в кінці саме назва моделі, модифікації. Це в мене GNA, гамма-нейтронний. Є MA, є просто M, є M-01, є G, N, є от GNA, є різні. Є просто 1703 без літер, багато різних модифікацій. І до всіх однаково підходить ця застібка, тому що вони Всі однакову форму мають. Кріпиться ось так просто одівається. Дивіться, зараз покажу. Просто заложуєте от сюди і все. Защолкнулося, воно мертво тримається, вже ніяк не спаде. Дуже міцно. Як її зняти? Для цього потрібен якийсь металевий тонкий предмет. Зараз покажу. Тут є спеціальний виступ продуманий в пружинці. От сюди засовуєте, от, і піддіваєте його догори. От. І все. І знімається. Тобто потрібно, щоб зняти, підвантажити ось цю пружинку ось так догори. Хоча б на 2 мм ось цю. Підвантажуєте і все. Вона якраз попадає от в цей паз, прямокутник, і там тримається. От, дивіться ще раз. От, і вона якраз туди попала. Щоб її відкрити, потрібно підвантажити. Ось так, раз. І все. І догори тягну. Все дуже просто. От. Сам дозиметр, в ньому ось ця штука кріплена, її знімати не потрібно, тому що вона забезпечує герметичність приладу. Тут от болти всередині, і там є силіконова прокладка, яку прижимають саме ці болтики. Вони вкручуються всередині в металевий каркас, і між ними є силіконові прокладки. Якщо відкрутити ці болтики, то герметичність буде порушена, ну, може всередину потрапити волога. Якщо ходити без цих болтиків, то потрібно туди капнути герметика силіконового, щоб їх загерметизувати. Тому ось це постійно має бути. І плюс ця штука служить ще захистом. Ось тут, бачите, ось цей виступ округлений, тут вібратор всередині, вібромоторчик. Служить захистом, щоб ви не ложили на вібромоторчик, щоб він не зламався, не продавився, бо він в пластику. І тому, коли дозиметр лежить, він впирається не на вібромоторчик в пластиковому корпусі, а саме на металеву ось цю пластинку, вона Йде горизонтально так само, як і дно дозиметра. От виконує ще таку функцію. І захисну, і вона не випирає далі, ніж корпус, бо край корпуса — це вібромоторчик ось цей. Далі не випирає. Це от є дозиметр. А ось це окрема прищепка. Ось так вона виглядає. Такий перламутровий чорний металік колір. Фарба. Ось. Як бачите, жодної. Ну, це новий дозиметр, цей ніколи не використовувався, але вона і так не царапається. Я навіть БУ ніколи не зустрічав поцарапаних з потертостями. Тобто стійка до стирання фарба. Ну і до царапин стійка. Ну все. Всім до нових зустрічей. Кому потрібна прищепка така, пишіть. Контакти для зв'язку зі мною є в описі під цим відео. Всім до нових зустрічей.